До України двадцять п'ятого жовтня прийде циклон з південного заходу, який принесе дощі по всій території України. Тож у наступні дві доби в Україні пройдуть помірні дощі. У четвер їхня інтенсивність дещо зменшиться, але у п'ятницю очікується черговий циклон. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у середу, двадцять п'ятого жовтня, на всій території країни пройдуть дощі, подекуди значні. Температура повітря вночі у західних та південних областях плюс дев'ять, плюс чотирнадцять, на решті території плюс три, плюс вісім. Вдень температура коливатиметься в межах плюс вісім, плюс чотирнадцять, на півдні та в Криму плюс п'ятнадцять, плюс двадцять. Дорогі глядачі, п'ятдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, двадцять шостого жовтня, в Україні буде волога нестійка погода з дощами. На лівобережжі країни опади будуть значними. На крайній півночі синоптики повідомляють про мокрий сніг. Температура повітря вночі очікується від нуля на крайній півночі до плюс шістнадцяти в Одеській області та Криму. Вдень від плюс трьох на півночі країни до плюс двадцяти в Криму. У п'ятницю, двадцять сьомого жовтня, по всій території країни очікуються дощі як вдень, так і в нічний час доби. На Одещині та в Криму можливі грози. Температура повітря вночі плюс три, плюс вісім, вдень плюс сім, плюс дванадцять, на півдні плюс тринадцять, плюс вісімнадцять. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!